Якщо ви шукаєте цікаві святкові закуски, щоб вразити своїх гостей, то ця підбірка саме для вас. Для приготування такої закуски нам знадобиться всього три інгредієнти – морква, маслини та моцарела міні. Спочатку свіжу молоду моркву ретельно очищаємо від шкірки та починаємо нарізати на ось такі слайси середньої товщини. Потім з кожного шматочка моркви вирізаємо невеличкий трикутник, щоб задати моркві форму лапок пінгвіна. Вирізані трикутнички розрізаємо на два менші шматочки, вони будуть слугувати дзьобами наших пінгвінів. Далі беремо чорні оливки і в дірочки вставляємо ці маленькі трикутнички моркви, так ми відтворимо голову пінгвіна. Закінчуємо з підготовчими моментами і переходимо до найцікавішого – створення пінгвінів. Спочатку розрізаємо навпіл маслину, потім беремо шматочок моцарелли і зверху з обох боків обгортаємо його половинками маслини. Зубочистку настромлюємо на голову пінгвіна, потім протягуємо її через тіло пінгвіна і трішки затискаємо головою крильця з маслин. Потім настромлюємо ніжки з моркви і наш пінгвінчик готовий. І продовжуємо збирати наших пінгвінів по цій схемі. Загалом для одного такого пінгвінчика вам знадобиться дві маслини, шматочок моцарели та скибочка моркви, а ще трішки терпіння, щоб його зібрати. Трішки кропіткої та творчої роботи, і ось такі кумедні, смішні та дуже смішні закуски з пінгвінів у нас виходять. Їх приготування досить просте та не займе у вас багато часу, тому біжіть експериментувати та дивувати своїх рідних. Для приготування нам знадобиться декілька яєць, маслини та вершковий крем-сир або майонез. Спочатку відваримо яйця, для цього поміщаємо їх у каструлю, заливаємо холодною водою і після закипання варимо десять-дванадцять хвилин.
Після цього відразу зливаємо кипячену воду та заливаємо яйця холодною водою, щоб потім було легко зняти шкарлупу. Поки яйця охолоджуються, я наріжу маслини для створення павучків. Для цього частину маслин я розріжу навпіл. Ці половинки маслин будуть тілом павучка, а іншу частину маслин я наріжу на тонкі смужки. Вони будуть слугувати лапками наших павучків. Після того, як яйця охололи, я ретельно очищаю їх від шкарлупи та починаю нарізати на половинки. Потім в окрему ємність обережно виймаю жовтки з яєць, додаю до них трохи крем-сиру, також підійде майонез, всипаю трішки солі та перцю по смаку і ретельно перемішую до однорідної консистенції. Отриману масу обережно вкладаємо назад у білки та починаємо створювати павучків. По центру на начинку кладемо половинку маслини і встромлюємо по чотири лапки з кожного боку тіла павучка. І продовжую начиняти решту білків, доки вони не закінчаться. Замість маслин також можна використати зелені або коричневі оливки, з них у вас вийдуть не менш смішні павучки. Трішки кропіткої роботи і ось такі смішні павучки у нас виходять. Вони не лише прикрасять ваш стіл, але й подарують веселі емоції. До того ж, їх приготування дуже просте і займе у вас не більше двадцяти хвилин. Для приготування такої краси нам знадобиться всього чотири інгредієнти: помідорки чері, огірок, моцарела міні та листочки базиліку. Спочатку ретельно очищаємо огірок від шкірки і починаємо його нарізати на ось такі грубші шматочки. Вони будуть слугувати основою нашої закуски. Потім по колу трішки вирізаємо серединку огірочка, так як я показую на відео, щоб сюди ми могли помістити помідорку. Ось такі заготовки огірочків мають у нас вийти. Закінчуємо з ними і переходимо далі. Для декору закуски нам знадобляться листочки базиліку. Як альтернатива також підійде шпинат. Головне, аби листочки були середніх розмірів та круглої форми.
Відібравши листочки базиліку, переходимо до основного – створення квіточок. Помідорку чері попередньо добре промиваємо, очищаємо від листочків і починаємо нарізати. Робимо два ось такі розрізи, так ніби розрізаємо на чотири частинки, але при цьому не дорізаємо до кінця, щоб помідорки трималися купки. В окрему ємність обережно виймаємо серединку з помідорок, для того, щоб потім ми з легкістю могли помістити шматочок сиру у помідорку. На кожен шматочок огірка кладемо по два листочки базиліку, помідорку начиняємо шматочком моцарели і ставимо квіточку, яка у нас вийшла, зверху на огірочок. І продовжуємо робити все те саме з рештою помідорок. Така закуска ідеально підійде для святкового столу, пікніка або навіть для звичайного обіду, щоб зробити його трішки особливішим. Трішки творчої роботи і наші квіткові закуски готові. Як бачите, зовсім нічого складного. Приготування у вас не займе багато часу, а неймовірний результат гарантований. Тому переставайте робити звичайні овочеві нарізки, тому що така подача в сотні разів краще. Для приготування нам знадобиться улюблена ковбаса, у мене це салямі, сир, підійде як твердий, так і м'який, один-два листи лавашу, крем-сир та декілька листочків шпинату для декору. Я обрала вже готову нарізку салямі, тому все, що мені залишається, це розрізати слайси навпіл. І так само розрізаю сир, який буду використовувати для нашої закуски, на менші шматочки. Лист лавашу ретельно змащую вершковим крем-сиром та починаю обережно розрізати на ось такі продовгуваті вузенькі частинки. І переходжу до формування нашої закуски. Беру шматочок лавашу, викладаю на нього сир, а вже потім зверху кладу декілька шматочків салямі. Скручую в рулетик, як на відео, і змащую краєчок крем-сиром, щоб прикріпити листочок шпинату. І повторюю все те саме, доки у мене не закінчиться лаваш. Таку холодну закуску можна робити з сиром та ковбасою, а можна робити просто з ковбасою. Я зробила двома способами: декілька рулетиків з сиром та ковбасою та декілька рулетиків просто з салямі.
Для того, щоб вийшли красиві та пишні квіточки, кладіть шматочки ковбаси якнайближче до верхнього краю та після скручування в рулетики підгорніть їх назовні. Трішки кропіткої роботи і наша холодна закуска готова. Вона чудово підійде під будь-який святковий стіл та приємно здивує ваших гостей. До того ж, вона готується дуже швидко, просто та гарантує сто відсотків результат, тому обов'язково приготуйте.